Іноземні деталі в російських дронах та ракетах. ГУР опублікувало інформацію про понад сотню іноземних компонентів, які українські військові експерти знайшли у безпілотниках та ракетах, які Росія застосовує проти України. Всю цю інформацію розвідники збирають та публікують на порталі War and Sanctions у розділі «Компоненти у зброї». Там зазначається, що ворог постійно модернізує свою зброю для нанесення ударів по Україні. Зокрема, з'ясувалося, що удосконалення БПЛА «Герань-2» відбувається за допомогою Ірану. Росіяни використовують такі безпілотники з термобаричною бойовою частиною іранського виробництва. В окремих безпілотниках було зафіксоване використання бойових частин із можливістю підривати її на відстані за допомогою спеціального пристрою, який виробляє південноафриканська компанія.
Має змогу його транспортувати.
Серед інших країн, чиї компоненти були знайдені в російській зброї, на порталі зазначені Ізраїль, Китай, Нідерланди, Німеччина, Республіка Корея, США, Тайвань, Швейцарія та Японія.